десятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року російські нацисти знову здійснили авіаційну атаку України. Силами та засобами протиповітряної оборони України знищено шістдесят два ударні безпілотні літальні апарати рашистів. Крім того, шістдесят сім безпілотників рашистів були локаційно втрачені, впали самостійно на території України. Також десять безпілотників рашистів полетіли до Республіки Молдова та до так званих Російської Федерації і Республіки Білорусь.
On November tenth, twenty twenty-four, the Defense Forces of Ukraine destroyed the sixty-two attack drones of the Russian Nazis invaders. In addition, sixty-seven attack drones of the Russian Nazis invaders fell on their own on the territory of Ukraine. Also, ten drones of the Russian Nazis invaders flew to Republic of Moldova, to the so-called Russian Federation and to the so-called Republic of Belarus.